Ну нічого, переможемо ту русню, тому що немає іншого вибору.
Хочемо відвідати етнопарк Озеро Молодості. Дальше колесо.
Привіт!
О,
Ну, я в таке ще ходив.
не більше 6?
Да.
Це хата Мольфара. Мало часу. Інтересно дуже. Відправляємо. На 13 є! Червона 13А.
Знову на 14-й. Вчора був поганий стан 14-ї траси. Подивимося, як сьогодні. Їду по більш пологому участку. Буду повертати на 13-ту. На 13-му невеличка черга. Так. Звертаю праворуч на сьомий, на дев'ятий витяг.
Сьомий витяг. Праворуч поворот на 14-ту. Переїжджаю на другу. Головне гарно розминутися. Черги немає. Good. Ми завершуємо наше катання в Буковелі. Ще декілька підйомів, спусків і в'йо додому. Та, Ігор?
Так.
На вершині гори Буковель туман. Туманота.
Наш потяг Рахів, Київ відправляється о 21:43, тому що є час трошки погуляти. Сорочинський ярмарок. Все на купі. Доброго дня. Смачного.
Дякую, добрий день, заходьте до нас.
Хочемо відвідати етнопарк Гуцул Ленд. Прямуємо туди. Проходимо паркінг біля витягу номер 14 Озеро Молодості. Звідси беруть воду для засніження трас. Трошки далі колесо. І десь біля нього Гуцул Ленд. Праворуч будівництво без проблем. Будується новий аквапарк. Скоро буде ціле велике гірське містечко. До речі, Буковель отримав чи має отримати сертифікат привабливого туристичного місця. Сертифікат ЄС. Колесо огляду. Загальний 300, пільговий 210. А скажіть, будь ласка, а коли колесо запускається?
Зараз буде запускатися. Є вільна кабінка і запускається.
І це займає скільки оберт?
10 хвилин.
10 хвилин.
Так.
Це вартість одного оберта там.
З одної людини так.
Дякую. Загрузилися в кабінку. Вперед. Кондиціонер. 20 градусів показує. Як малі діти. Ідемо на спуск. А ось як на долоні Гуцул Ленд. Зайдемо ще сюди.
Здається, приїхали. Спустилися, неушкоджені. Йдемо в етнопарк. Дивимось ціни. Пільговий 300. Хата вівчара, хата ткача, хата гражда. Карликові камерунські кози. Бинь-бинь-бинь.
Приколы рукой чуть-чуть
Бодаться.
Какой
Если будет,
Мама, не хочет. Не хочет еду, мама. О, какой.
Ты боишься,
Я их не только не будут бодать.
Вот тогда на малого может напасть даже.
Ці хати привозили з навколишніх сіл. Так, дуже давні хати. Ось, дивися, бач, хата ткача, 1860 рік, село Рожанка, Львівська область. Коц, який ткали на такому станку.
То його треба пробувати, а не хліб дати.
Бинь-бинь-бинь.
Чоботи ялові, а ну візьми сюди на світло, подивимося. О,
Ну, я в таких ще ходив. Я знайшов на горищі.
такий давній. Ага. По весілях.
Ну це бавився.
О, як гарно. Ти десь вчився? <laughs> Подивись, який гриб оригінальний. А звуки приємні.
Це йде трав'яний, але він так як фруктовий. Це йде для імунітету, два види від кашля і заспокійливий. П'ять видів чаю. Ходіть сюди, там найстоїть чай.
І тут козики.
And these two, I want to feed them too. How to feed them?
Я не можу, як він язик.
Хвостики. Ці собі, ці собі беріть, да?
Не більше шести людей.
Не більше шести?
Да.
Ну, що можна.
Береш.
Шотландська корова. Я бачу, що це бичок. Це не схил. Це дах хати. Це хата мольфара. Ігор в гуральню хоче зайти. Апарат солідний.
А там собака 20 сантиметрів.
<laughs> Такі смішні. Виходимо, спішимо на потяг. Мало часу. Інтересно дуже. Ну, я б все ж таки назвав це не Гуцул ленд, а гуцульська територія. Щось якось так, щоб було більш автентично.
Що це?
А, прохід через...
Крамниця.
А ми йдемо в готель, де залишили свої речі спорядження. Беремо наплічники і на паркінг номер 1, на маршрутку і їдемо в Татарів.
Ходи подивися, як тут красиво, Марк.
Потяг Рахів-Київ відправляється о 21:43. Ми на нього повинні встигнути. Ми на автобусній вже загрузили речі. Буковель Татарів 18:45. Відправляємо.